У ноутбуків Hewlett Packard є так званий сервісний режим батареї. Щоб перевести батарею в сервісний режим, тобто щоб він не отримав від неї живлення, треба зажати кнопочку Windows, Backspace і кнопку включення. Включаємо блок живлення, затискаємо кнопку Windows, Backspace і включення. От, моргнуло, можна відключати, відпускати. Ноутбук у нас далі включається, грузиться. Відключаємо блок живлення, і ноутбук у нас виключився, і від батареї він вже включатися не буде. Ось, будь ласка. Тицяємо, тицяємо, але від батареї він не включається. Щоб повернути його до нормального стану, підключаємо просто блок живлення. У нас тут один раз моргне світодіод, от, і все, він вже повернувся до нормального стану.